Слава Ісусу Христу! Пройшов ще один тиждень, який Господь додав до нашого життя. Ми живі, ми знаходимося на служінні. Нам ніхто не забороняє поклонятися нашому Всевишньому Господу, тому слава йому за це. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Чарльз Сперджен, це англійський богослов і пастор церкви, в одній зі своїх проповідей сказав таку фразу: «Святість – це архітектурний план, за яким Бог зводить живий храм». Святість – це архітектурний план, за яким Бог зводить живий храм. Слово Боже нам говорить, перше послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, шістнадцятий вірш. «Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас?» Щоб Господній план здійснювався в нашому житті, ми повинні жити в святості, бо це воля Божа. А щоб жити в святості, нам потрібно дисциплінувати себе в Христі. Тому тема моєї проповіді – дисципліна у Христі. Коли ми просимо у Бога якісь благословіння, що Він посилає в наше життя? Задумувалися? Коли гос-, коли ми просимо у Бога щось гарне, то Він посилає, ну, як нам здається, що якісь випробування. Але через ці випробування Господь хоче показати нам, що Він дає набагато більше. Часто в наше життя приходять ситуації, в яких нам самим потрібно докладати зусилля та терпіння. Згадайте історію зі Старого Заповіту, вона записана в другій книзі царів. Це історія про пророка Єлисея та про вдову. Вона звертається до пророка Єлисея і говорить, щоб він їй дав пораду, тому що вона у боргах і вона не має за що платити. І Єлисей їй дає пораду: іди, попроси порожні посудини, налий туди олії, піди продай і заплати борги. Бог зробив чудо в її житті. В посудини, в які вона наливала олію, вони, олія не скінчувалася. І саме так прийшло в її життя благословіння. Але вона до цього всього докладала зусилля. Пророк Єлисей говорить: піди, зроби те чи інше. Тобто благословіння, яке Господь посилає в наше життя, воно також і потребує від нас якихось зусиль. Вдова діяла, вдова працювала і вдова прислуховувалася до поради пророка. Саме так і прийшло благословіння в її життя, в життя. Точно так, дорогі брати та сестри, і благословіння, які ми просимо Господа, вони також приходять через наш труд, через наше смирення, через нашу працю і терпіння. І благословіння приходять на, в наше життя через Господа. І наша задача в плані Господа, який Він творить в нашому житті, також дуже важлива. Нам потрібно прикладати зусилля, щоб Божа благодать, вона супроводжувала нас по життю.
Господь відкриває нам маленькі двері, щоб показати великі благословіння. Апостол Павло в своїх посланнях порівнює життя християн зі спортивними змаганнями. Тому текст, який я буду читати і пропоную вам його відкрити, це перше послання апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять сьомого по, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Перше Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Спортсмен, який готується до змагань, він має перед собою три таких етапи. Перший етап – це період тренування, коли він готується до змагань, щоб показати свої сили, до чого він здатний. Друге – це день змагань, коли потрібно довести сили і навички, які були досягнуті у період тренувань. І третє – це одержання нагороди або час відпочинку і відновлення сил. Подіб-, подібно до цих трьох етапів в житті спортсмена, так само і в житті християн, ми маємо підготовку до Небесного Царства. Період тренувань. Слово Боже нам говорить, Псалом вісімдесят дев'ятий, десятий вірш. Псалом вісімдесят дев'ять, десятий вірш. Днів віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят, і слава їхня праця й хвороби. Час швидко минає, і ми відлітаємо. Згідно цих слів, в нас є час для підготовки. Комусь Господь дав більше, комусь Господь дав менше, але це все одно дуже велика така нагорода, яку ми маємо в цьому житті, це час. І це час посвяти себе для Господа. Час приділяти увагу для вивчення Слова Божого, для читання, для молитви, для служіння і найголовніше – це життя в святості. Чому Мойсей в своїй молитві говорить «Слава наших років праці й хвороби»? Ви не задумувалися? Він говорить «Слава наших років праці й хвороби». Здавалося б, роки, які Господь нам подарував, ми хочемо прожити щасливо, побачити щасливе життя наших дітей, побачити якісь благословіння в нашому житті. Але Мойсей молиться і говорить «праця і хвороби». Тому що Господь говорить «все робіть в славу Божу». Якщо ми на першому місці будемо тримати Господа і Навіть маленьку ту дрібничку, яку ми робимо в нашому житті, будемо присвящати Господу, то ми будемо бачити благословіння. Знаєте, в одній книзі прочитав, що наша душа, вона, по суті, християнка. І багато людей, які не знають Христа, вони пусті люди. Вони блукають по життю і хочуть знайти якісь, ну, не, не знайти, а наповнити оцю пустоту якимись земними благами. Хтось займається спортом, хтось вкладає гроші в бізнес, хтось ще в щось, але прийде у цей час, коли Господь сказав сімдесят чи вісімдесят років я тобі даю, а далі, далі невідомо, коли ти, куди ти підеш. Тому, коли ми раніше пізнаємо цю благодать, що Господь заповнює ту пустоту нашого серця, то ми будемо благословенними людьми. Друге – це день змагань. Найголовніший день в житті християнина – це той день, коли ми протистаємо в боротьбі проти гріха. Апостол Павло до Єфесян в шостому розділі, тринадцятому вірші говорить такі слова. Єфесян шість тринадцять. «Тому одягніться у повну Божу броню, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши, встояти». Апостол Павло говорить, одягніться у повну Божу зброю, щоб ви могли протистояти в день злий. Злий день, про який говорить апостол Павло, це кожен день битви в нашому житті. Це не якийсь етап чи якийсь день конкретно Господь задумав, щоб ми в той день боролися проти гріха. Це кожен день боротьби проти гріха. Я думаю, що ми роздумували над таким питанням, що ми попросили Бога пробачення за якусь провину. Це провина була просто в думці. Ми, ну, згрішили, про щось подумали не те, що потрібно. Ми попросили Бога прощення, і буквально проходить якийсь час, і ми знову згрішили або знову впали. І Господь про цю боротьбу говорить, щоб ми кожен, кожну хвилину боролися проти гріха на протязі всього нашого життя. А Божа зброя, про яку говорить апостол Павло в цьому вірші, це віра, це молитва і Слово Боже. І третє – це час отримання нагороди. Апостол Павло наприкінці свого служіння і земного життя він звертається до юного Тимофія і говорить, що Господь дає нагороду за добру боротьбу. Друге послання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Друге Тимофія чотири, сім, вісім. Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Апостол Павло говорить, що Господь нагородить за той труд, за ті всі битви, в яких ми перемогли.
Нагородить він це нетлінним. Цими невеликими словами і прикладами я хочу підвести вас до думки, що в житті християн повинна бути така риса, як дисципліна. Без неї в нас не вийде ні жити в святості, ні боротися з гріхами кожен день, які приходять в наше серце. З прочитаних віршів ми розглянемо дві дисципліни. І перша дисципліна – це проповідувати собі Євангеліє щодня. Що таке Євангеліє? Ми про нього вже все знаємо. Це звістка, яка змінює серця і дає перемогу. Звістка, яка змінює серця і дає перемогу. Тому щоб пробігти цю дистанцію, яку Господь кожному приготував для нас, потрібен приклад. І цей приклад Ісус Христос. Павло звертається до коринтян і нагадує їм, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду. Будь-яке змагання від спортсмена чи якоїсь людини, воно потребує зусиль, стриманості і самодисципліни, щоб отримати ту перемогу, яка є в кінці шляху або на змаганнях. І ми знаємо, що в змаганнях отримує перемогу один чоловік. Проте цей вірш не говорить, що в житті християн в змаганні отримає перемогу хтось один. Апостол Павло нас вчить, тому що кожен з нас повинен дійти до фінішу як переможець. Кожен з нас поодинці він знаходиться на змаганні. І це змагання повинно бути найвищою нагородою в нашому житті. Апостол говорить: біжіть так, щоб одержати нагороду. Він закликає кожного з нас, щоб ми дійшли до фінішу переможцями. В посланні до євреїв апостол Павло також згадує змагання. І він говорить євреям і дає пораду, щоб вам бігти і добігти до кінця, вам потрібно скинути з себе тягар і гріх, який вам заважає. Послання апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, з першого по третій вірш. Євреям дванадцять, один, три. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими. Апостол Павло тут також говорить про забіг, але він звертається вже до євреїв і говорить, що їхній гріх – це гріх невіри. Він звертається до євреїв, які навернулися до християнства. Павло розумів, як їм важко було протистояти в той час, в тому суспільстві, де вони знаходяться, бо вони були юдеями і вони були посеред юдеїв. Багато хто говорив, що вони зрадили віру, але Ісус Христос прийшов в Єрусалим і Він говорив благу звістку. Євреї були Євреї, які повірили, і євреї, які не повірили. І ось апостол Павло саме підбадьорює євреїв, які повірили в Ісуса Христа. І він говорить, другий вірш. Дивлячись на Ісуса та засновника виконавця віри. І третій вірш. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників. Це гарне застосування і в нашому житті, дорогі брати та сестри, дивитися і говорити про того, хто пройшов цей шлях і здобув для нас перемогу. Це Ісус Христос. В двадцять п'ятому вірші слова Павла можна розуміти так, що нагородою дисципліни є спасіння. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. Але Біблія не говорить нам, що спасіння – це нагорода за добрі діла. Спасіння – це дар Божий по вірі в Господа Ісуса Христа. Послання до Єфесян, другий розділ, восьмий-дев'ятий вірш про це говорить. Єфесян два, вісім, дев'ять. «Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Павло говорить, що це дар, який не можна заслужити через якісь діла. Але це не означає, що людина має продовжувати жити так, як жила. За допомогою дисципліни з нашої сторони і Божої благодаті, яку Він виливає на нас, ми повинні преображатися в образ Христа. Дуже гарно апостол Павло до Титу сказав про це. Другий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Послання апостола Павла до Титу, другий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. «Бо з'явилась благодать Божа, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відкинувши безбожність та світські пожадливості, доброчесно, праведно і побожно жили в теперішнім часі». Апостол Павло пише про необхідність дисциплінувати себе в благодаті. Вона навчає нас, щоб ми відкинули безбожність та світські пожадливості, щоб ми доброчесно, праведно і побожно жили в теперішньому світі. Господь хоче змін від нашого серця. Давид дуже гарно пише в п'ятдесятому псалмі, дванадцятому вірші. п'ятдесятий псалом, дванадцятий вірш. «Серце чисте створи мені, Боже». Давид розумів, яке було в нього серце. Воно було зіпсоване. Але коли він прийняв Ісуса в своє серце, то він бажав, щоб Господь змінював його серце. І він докладав до цього зусилля. Це гарне нагадування і для тих, хто вже відвідує церкву і вважає себе віруючим на протязі, на протязі десяти, можливо, двадцяти років. Чи продовжую я дисциплінувати себе, щоб преображатися в образ Христа? А можливо, ми зробили для себе зручне християнство, коли ми відвідуємо церкву для того, щоб пастор церкви не сказав, а чому тобі, чому тебе не було в церкві?
Молимось, коли нам потрібно, вибірково, вибірково приймаємо Євангеліє і істини, які нам подобаються, а те, що ми читаємо і вважаємо непотрібним, ми, ну, обходимо стороною. Господь про це говорить. Господь про цю дисципліну говорить, щоб ми кожне слово приймали для себе і змінювалися. І також це питання для тих, хто недавно прийняв Ісуса в своє серце. Чи готовий я дисциплінувати себе, щоб змінювати своє серце заради Ісуса Христа? Подумайте над цим питанням і задайте собі це питання. Фізичне тренування, вони змінюють тіло людини. Коли людина ходить до тренажерного залу або бігає, вона зміцнює своє серце, зміцнює свої м'язи, і вона змінюється. А Божа благодать з нашою дисципліною, вона робить наш характер подібний до християн, щоб протистояти гріху. Оці всі навантаження, життєві, життєві випробування, вони змінюють наш характер на Божий характер. Якщо ми прийняли Ісуса в своє серце і віримо, що Він є наш Спаситель, то нам дуже потрібна ця дисципліна, щоб проповідувати собі Євангеліє щодня і в світі Слова Божого преображатися в образ Христа. Друга дисципліна, про яку ми читаємо в цих віршах, це дисципліна стримання. Або на російській мові дисципліна сдерживання. В синодальному перекладі там сказано, що дисципліна воздержання. Я саме підібрав слово «здержування», бо Єремія говорить, що в сімнадцятому розділі, дев'ятому вірші, серце людини вкрай зіпсоване і лукаве. Тому в серце людини йдуть оці всі похоті і гріх. І ми маємо стримувати оте все, що є гріховним. І в двадцять п'ятому вірші він нагадує коринтянам, всі, хто беруть участь у змаганні, вони стримують себе у всьому. Щоб досягти якихось великих результатів у спорті або у навчанні, людина остороняється і стримує від усього. Вона менше приділяє часу відвідування якихось закладів, вона менше гуляє, відвідує друзів, вона більше приділяє навчанню і тому, що дійсно їй потрібно, щоб отримати якусь нагороду. І апостол Павло в першому Коринтян, десятому розділі, двадцять третьому вірші говорить про це. перше Коринтян десять, двадцять три. «Все мені дозволено, та не все на користь. Все мені дозволено, та не все будує». Людині дозволено все, але Господь дає розуміння, що нам потрібно, а що не потрібно, щоб досягти тієї вершини і того вінця, нетлінного вінця, яким, який Господь обіцяє тим, хто йтиме, йтиме його шляхом. Спортсмен, який прибігає першим, він отримує вінець. Цей вінець через деякий час він зав'яне і не буде гід-, не буде гідний ні на що. Його просто потрібно буде викинути в смітник. Апостол Павло приводить приклад про вінець нетлінний, котрим нагородять тих, які вірно служили Господу.
В словах Павла є гарний приклад. Дивіться, на початку забігу він вже бачить перед собою перемогу. Він не ставить ніяк, ніяких «але», можливо, він ставить перед собою ціль – отримати нагороду. Коли він навернувся до Ісуса Христа, коли Господь постукав в його серце, і він навернувся від тих своїх злих вчинків, він уже поставив перед собою ціль одержати той нетлінний вінець. У діях святих апостолів ми читаємо про першу церкву, про те, як Павло ходив, проповідував, і він був у в'язниці. Ми читаємо про те, як він стояв перед Синедріоном. Це найвища церковна, судова і політична влада. І стоячи перед судом, будучи у в'язниці, Павло розумів, що він бореться, він біжить заради нетлінного вінця. І він цими словами себе підбадьорював, що нагорода за цей весь шлях, який він іде, вона дуже висока. В двадцять восьмому вірші він робить висновок своїх слів, як потрібно робити, щоб отримати перемогу. двадцять шостий вірш. «І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним». Цими віршами він підводить підсумок, що в християнському житті необхідна дисципліна стримання, щоб стримувати і приборкувати тіло своє від тих пожадливостей, від тих гріховних вчинків, які походять із того ж серця. Ми повинні приборкувати тіло і своє серце, щоб досягти того небесного царства в чистоті і святості. Це досить важко. Тому і апостол Павло приводить приклад змагання, коли кожен день потрібно битися, коли кожен день потрібно одягатися в зброю праведності, яку Ісус нам дав. Він підтверджує важливість цих слів на своєму власному прикладі. Він говорить, що це важко, тому й говорить те, що проповідуючи іншим, важливо самому не залишитися недостойним. Апостол Павло розумів відповідальність, що важливо самому не залишитися недостойним. Дисципліна – це щоденна праця над собою, це важка праця над собою. І перше, що ми повинні робити в цій праці, це проповідувати собі Євангелію для того, щоб одержати нагороду, ту, яку обіцяє нам Господь. І друга дисципліна – це дисципліна стримання, щоб стримувати себе від усього, що заважає нам бігти в змаганні і отримати той нетлінний вінець, який Господь подарує для кожного з нас, хто буде вірним на шляху. Амінь.